Ну а що, ми продовжуємо по прекрасному наш телемарафон. І зараз ми хочемо вас по-справжньому підготувати до зими, тому що ми вам пропонуємо не лише теплий одяг, а ще й пропонуємо сніжний кварц. Так, так, ви не помилилися, саме сніжний кварц, або як ще його називають, цукровий кварц. Чому цукровий? Тому що він всередині, ви зараз побачите, дійсно нагадує такі кристалики саме цукру, такий його хімічний елемент. Але ні, це природній у нас такий сніжний кварц. І от це про те, що я говорила, і ви зараз це бачите. Взагалі, ось саме сніжний кварц або цукровий, він набуває своєї такої природної сили, тому що він зітканий з усіх природних елементів і свідчить про те, що якщо камінь зітканий з природних елементів, то він має найпотужнішу природну силу, тому що він бере енергію від землі, від вогню, від вітру та від води. І це про що свідчить? Про те, що він дуже і дуже сильний у своїх магічних властивостях. Саме сніжний кварц дозволяє вам позбутися від будь-яких сумнівів. Чому? Ну, по-перше, варто лише на нього глянути і його поміряти, ви одразу позбудетесь будь-яких сумнівів. І найголовніше, що саме білий або сніжний, або цукровий кварц, він допомагає позбутися будь-яких захворювань шкіри, будь-яких дефектів дерматиту. Як на мене, це найпрекрасніше. Також колись, в, ще при, якщо згадувати часи стародавньої е, Європи, так, то саме таким камінням, саме таким сніжним кварцом, або ж його сполуками, буде правильно сказати, е, загоювали рани, синці та гематоми, там, як, якщо траплялись ситуації. Також він підвищує концентрацію і нормалізує тиск. І що мені найбільше подобається, це те, що він допомагає налагодити режим сну. У мене з цим проблеми надзвичайно великі, тому всіх, в кого проблеми зі сном, раджу придбати сніжний кварц. Застібка у нас, як зазвичай в усіх намист, ну в більшості це карабін. От, загальна його довжина це сорок шість сантиметрів і розмір каміння у нас дванадцять міліметрів. Так? І ви бачите, що між камінням ми маємо ось такі додаткові перетинки, такі вузлики, які допомагають, аби каміння не псувалося. І це дуже-дуже добре. Також сніжний кварц має дуже хорошу свою перспективу не лише у лікувальних властивостях, а також має дуже хорошу перспективу саме в магічних таких справах, тому що сніжний кварц дозволяє позбутися відчуття сумління, знаєте, докори сумління. От воно набуває і, до, і дозволяє позбутися. Скажу так, він коротенький, е, якщо вам раджу усім придбати подовжувач, ви можете це зробити за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару двісті дев'яносто шість. Обов'язково вказуйте, що потрібен подовжувач, і тоді він матиме більш яскравіший вигляд. От, е, також е, нагадаю, що при замовленні у нас більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень, що дуже-дуже заохочує це зробити, бо таких знижок майже ніде ви не зустрінете. Тож, спеціальна ціна сьогодні вісімсот гривень на цю чудову пропозицію. Як на мене, сніжний кварц буде хорошим поєднанням до вашого образу на Новий рік. Так, от сьогодні... Вау! Я шокована, тому що я не встигла ще сказати, сьогодні вам роблять цю пропозицію чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це чудове доповнення на Новий рік. Осо- Сьогодні, наприклад, День Святого Михайла, так, сьогодні свято. Ми зазвичай його раніше святкували двадцять першого листопада, але ви знаєте, що ми вже святкуємо за новим календарем. І восьмого листопада ви знаєте, що це День Святого Михайла вже, так? І ви можете вдосконалити свій образ сьогодні саме так. Або ж на Новий рік, подивіться, сніжний кварц підкреслить ваш новорічний образ, ваш святковий настрій. І це буде неперевершено та чудово. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару двісті дев'яносто шість. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через ку ар код по посиланню, поставити вподобайку, підписатися та поставити на дзвіночок. Це дуже важливо, аби не пропустити жодного випуску, бо ми хочемо вам дарувати тільки краще для найкращих. Тож ми продовжуємо далі. Не перемикайтеся, наші любі глядачі, глядачки, глядачі, так, а ми продовжуємо рухатися далі.